Найближчими днями температура в Україні поступово підійматиметься. Вже на вихідних по всій країні очікується від плюс 15 до плюс 20 градусів. Проте це потепління супроводжуватиметься дощами та грозами. Про це свідчить прогноз синоптика Ігоря Кібальчича. У четвер, за словами Кібальчича, під впливом гребеня антициклону опадів в Україні не очікується. Вітер буде північно-східний, у західних областях південно-східний, від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме лише плюс 2, плюс 7, а вдень від плюс 12 до плюс 17 градусів. А на Закарпатті повітря прогріється до плюс 19 градусів тепла. У п'ятницю вночі буде без опадів, а вдень місцями у північних, західних та центральних областях пройдуть невеликі короткочасні дощі. Місцями грози. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі становитиме плюс 3, плюс 8, вдень від плюс 14 до плюс 19 градусів. У суботу 13 травня, за словами синоптика, очікується дощова погода у західних областях, в Криму та Приазов'ї, вдень місцями грози. Температура повітря вночі становитиме плюс 5, плюс 10, вдень повітря прогріється до плюс 15, плюс 20 градусів. У неділю 14 травня практично на всій території України очікується нестійка погода з дощами у супроводі гроз, місцями граду, каже спеціаліст. Вітер буде східний від 5 до 10 метрів в секунду. Температура повітря вночі плюс 7, плюс 12, а вдень буде від плюс 15 до плюс 20 градусів. Наразі прохолодна погода в Україні тримається через антициклон Тіна. Саме він сприяє надходженню морозного повітря з північних широт у більш південні. Як наслідок, практично по всій території нашої країни температура повітря суттєво знизилася аж до заморозків у нічний час. За даними Погода Уніан, ближче до вихідних температура в Україні трохи підвищиться. Місцями стовпчики термометрів покажуть приємні плюс 18, плюс 22 градуси. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.